Вітання, <clears throat> друзі, вишня і вишня. Вишня баобаб. Лише вона захаращена, середина там просто. Тут вже частину вирізали. От. Такі дерева треба різати осінню. Тоді палити є чим. Зараз то все ще дочистимо, ще з кінцями попрацюємо. І буде файно. Отак, друзі, виглядає обрізаний вишня баобаб. Бачимо. І що робиться на землі. Там одну велику гілку відрізали, бо вона була прямо під нею. Що я так зрозумів, качелю підв'язали дві докупи, отак гойдалку. Ну, отак проріджується на другий рік молодий приріст. Хоча тут зверху так фактично низ все і попідбирали, а знизу якраз і то все сухе, старе. Ну, урожай буде чуть-чуть, може, менший, але ягода буде значно грубша. Є доступ сонця всі частини крони, є тіньок для того, щоб тут назад повішати ту гойдалку. І буде урожай. Ось так.